Що там? Е, що там? Ви вже бачу, да? Полізли вже по Макдональдсам, уже узнав. Узнав я вже, що. А що, а що, та Макдональдс поїдемо, та плюнь собі в карман. І сьогодні ми, сьогодні я сам, сьогодні я сам, знаєте, чисто так, ну як раніше, дивися, хлібець, чорненький хлібчик. А що до чорного хліба? А до чорного хліба, мої друзі, помідори такі. Помідори в Європі помідорів нема, тим паче в Нідерландах. Помідори тільки в Херсоні були. Опа, знаєте, мити помідори в Херсоні це було дурним тоном. Це максимально помідор об себе. Помідор, яблучко, все об себе витиралося. І дивися, що в нас ще є. Порізала вона сало, як, як ювелір. Боже, дивися, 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 дивися. Салко. Ага, що то може бути? Ну хіба це не романтика? Хіба це не романтика? Дивися, це просто натюр де морде. Натюр де морде. А запивати це все діло ми будемо айранчиком. Ми ж алкоголь не п'ємо, айран польський продукт. Приколіст. І я предлагаю все це діло продемонструвати. Як це виглядає? Чорненький хліб, сало. М? Сука, ну що ти хочеш? Ну які Макдональдси? Я тебе умоляю. О чому ті розговори? М. І це все діло, дивися. Дай Боже здоров'ячка, слухайте, їжте правильно, їжте красиво. Їжте сало.
Ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Ой, там.